Всім привіт! І сьогодні ми з вами спробуємо, чи реально знайти квартиру в Єгипті, а саме в Хургаді, без агентства. Ми зараз з вами знаходимося в районі Каусер. Це такий популярний серед європейців і не тільки район. Він сучасний, тут багато є супермаркетів, різних магазинів, фруктово-овочевих лавок, ресторанів, кафе, дитячих площадок. Ну, популярний район. І відвідаємо з вами деякі компаунди. Компаунд – це закритий комплекс, який має охорону, в більшості випадків басейн, там є security, головні менеджери, які розкажуть вам інформацію, чи є в них квартира для оренди, чи нема. Отже, пішліть і ми спробуємо з вами знайти квартиру без агентства. Ходімо. Зараз ми будемо дивитися квартиру. Знаходиться вона в компаунді на Каусер. Компаунд називається West Side Village. Ми тут просто підійшли до security. Зараз покаже нам так, що ось такий компаунд. Ну, говорять, що тут в цьому районі на Каусері він такий популярний, він тихенький, чули ми про нього відгуки. Тут переважно європейці, єгиптян небагато, але зараз ми все подивимось. Так, ось квартира така. 1+1. Так, тут є диванчик такий, це ресепшн. Тут витяжка є, плитка. Що тут ще є? Ну, набор якийсь елементарний посуду. Пральна машина. Тут міні-холодильник, і холодильник великий. Ну, кухня дуже так, ну, дуже гарно так. Хороша кухня, вікно, стіл. Просторна така, ну, студійка тут. Ресепшн такий хороший. Так. І спальня. 1+1 bedroom. Тут балкон, ліжко, це такий пуф. Ліжко, шафа.
Так. І балкон, і вихід у двір. Так, да. Зараз ми покажемо вам про цей компаунд. Трішки запилено, але говорять, що клінінг зробить. Ось такий балкончик. Кондиціонер в цій кімнаті є. Ось тут він. Така шафа. Тут, говорить, все повинно бути. Постіль, рушники, навіть сейф є. О, так він такий вбудований сейф, ну такий, як в готелі. Там хтось щось залишив, не будемо трогати. Набір рушників, постіль, ну, стандартно. Ну, шафа така. Клац. І закрилось. Ліжко, ліжко величеньке таке, 1,60 м, напевно, ширина. Да. А в цій кімнаті також є кондиціонер, так?
Да, є, бач. Два кондиціонери.
А тут два кондиціонера, а інтернет?
Нема.
Ну, немає інтернету.
Да, я вже живу.
А вода, water, meter water and electric. Include?
Electric card.
Да. Card.
Так, ага.
Ага, вода і це все по карточках.
А вода?
А water? А water?
Water. لا، مية.
Да, water. مية, да.
آه، مية no card.
Only meter.
شهر شهر كله شهر.
Да, شهر. Зрозуміло, так.
Пепсі не забудь.
От така квартира. Зараз ми дізнаємось в нього ціну. Сказав, ціна в менеджера можна дізнатися.
І тут же ж душова.
А, ще ванна кімната. Ванна кімната, душ.
Душ.
Душ, ванна, душ. Так.
Стрічка така перегородка.
Ну, обіцяють, що. О, дивіться, хтось тут жив, все позалишав. Ну, обіцяють, що клінінг зроблять. Це буде входити в оренду. Отже, така квартира. Ну, нормальна.
Хорошенька квартира.
Вона така світленька, у двір виходить, то нормально, затишно так. Ну, запилено, можливо ж поубирають вони.
Угу.
Так, зараз телефонує менеджеру, щоб ми дізналися, яка ціна.
نفس الدواء.
Так, отже, зателефонував він менеджеру, сказав, ця квартира коштує $300. Це якщо на довготривалий термін, ну, від 3 місяців. Ну, така, за $300 така, я вам скажу, ще й доволі таки нормальна квартира. А ви як вважаєте, напишіть в коментарях. І в під'їзді тут, в цьому компаунді, ще чистенько, так світло.
Це на каусері тут, да? Ліфти по ключах. Територія, ну, я б не сказала, що така зелена, ну, більш-менш зелена. Ну, трішки він такий, можна сказати, бетонний. На території два басейни. Один для дорослих, я так зрозуміла, хоча, можливо, і ні. Вон хлопець купається, йому по пояс. Такий ще один басейн. Ось птахи якісь, лежаки. Така територія цього компаунду. Ну, тут тихо, тут немає шуму. І місцевих зараз ми не бачимо.
Обережно.
Так. І наступна квартира знаходиться в компаунді British Resort. Тут є менеджер, ось можна звернутися до менеджера, головний менеджер, і він нам сказав, що зараз 2 хвилинки зачекайте, він нам покаже. А я поки що вам покажу трішки територію. Ну, територія тут в цього компаунду не дуже велика. Тут є на цій території два басейни, ну більш-менш зелено. Цей компаунд, він старенький, каусер, він тут користується популярністю серед європейців і не тільки. Тут багато відвідувачів, багато хто полюбляє цей компаунд. Ну, а ми ходімо з вами і подивимось квартиру. На першому поверсі знаходиться квартира 1+1. Тут є диван, кондиціонер, це саме головне зараз. Так, кухня, обідній стіл, холодильник, плитка така електро, ну це така більш-менш нормальна, мікрохвильовка. Далі тут є коридорчик трішки, тут є пральна машина і ще одна спальня. Ліжко, то величеньке ліжко, постіль. Ну, постіль не першої свіжості така. Шафа, в шафі що тут? Тільки плед, дзеркало і звичайне вікно. Перший поверх, звичайне вікно. Так, зараз подивимось ванна кімната. В ванній кімнаті бойлер, на горі бойлер.
Душ, туалет. Так, ну, в принципі, нормально. Ну, за цю квартиру вони хочуть 500 доларів. Ну, як на мене, то вона не стоїть цих грошей. А ви напишіть в коментарях, як для вас. Вона велика, да, велика, але меблі вже бажають кращого. Можна кращу квартиру за такі гроші пошукати. Вони вже трішки запилені меблі, диванчик такий, подушечки. Такі не дуже свіжі, трішки вже потребує заміни. Ну, через те, що перший поверх, нульовий поверх, і ось відразу басейн, тому така ціна, він говорить. А електрик і вода?
By meters.
Meters. А, not include, не входить. Не входить, на жаль, не входить. А зараз запитаємо, скільки ж тут комунальні. А بكام one meter, one cube води? واحد cube water.
Count.
А, потрібно рахувати, він говорить, туди підходити. Ну, такий compound. Ми багато про нього чули, але чомусь тут ціни такі трішки завишені, да? It's big price for this flat.
It's price now, summer time.
Summertime, тому що літній час і тому такий price, yes? А maybe sale for long time, no?
In the winter بقى.
А, взимку буде дешевше, да?
In October, yeah.
Now season. More people, yes.
Yeah.
Так що зрозуміло, що зараз сезон, багато людей. Ну, така територія, бачите, тут більш-менш зелено, людям подобається. Багато тут полюбляють європейці відпочивати, та й не тільки європейці. Ну, такий гарний compound. Комусь гарний, комусь не дуже. В жовтому стилі. Такий. І наступна квартира знаходиться, просто ми так ішли, дивимось, compound Лотос. Зараз центральний вхід на ремонті, ось збоку тут сидить охорона security. Ну, десь його немає. І зараз ми його знайдемо, і він нам покаже квартиру. Ну, такий compound, бачите? Вже, напевно, трішки старенький. Ну, ходімо, подивимось квартиру. Так, ось квартира в компаунді Лотос. Така 1+1. Потрібно вимкнути світло. А спитай світло. Електрика.
О, а свет?
Ні, ну, в принципі.
Можна?
This condition.
Так. Кухня, пралка. Ну, звичайно, стандартний набір посуду. За цю квартиру вони хочуть $200. Отак. І спальня. О, вімкнув світло. Ну, потрібно її clean, да? Clean.
Yes, yes, for sure.
Він каже, що буде тут clean. І балкон, вікна виходять прямо на басейн сюди. Можна відкрити і вийти на басейн. Зараз тут басейн закритий в цьому компаунді. Знаю. Тут шафа така, дзеркало, кондиціонер. Це влітку дуже повинно бути.
Ліжко метр 140.
Да, ліжко 1,40 м, порівнюючи з цією квартирою. Душ, ванна. Ну, він говорить, що поприбирають тут, якщо ми будемо, якщо нам потрібна вона. Ну, вона велика, ця більша. Ну, вона якась не дуже
Спальня маленька.
така комфортна в плані, да? Тут, напевне ж,
Може, чорні меблі. Темно меблі.
можливо, да. Чи що воно так? Ой, дивіться, яка люстра така.
Окей?
Така цікава. Запилена така. Ну, така цікава, як одуванчик.
Щоб помить 3 дня було.
А, тут, Юля, все в стилі одуванчиків, бачиш? На стінах от кульбабки.
Кульбабки, одуванчики, кульбабки.
Бачиш, тут така люстра, ну такий диван, ну якось тут перед цим жили, напевне, місцеві. І тому так. А інтернет?
Yes, Wi-Fi.
Wi-Fi. Да, лінія V є. А вода і електрика. Water meter
Water meter.
include?
Yeah, no.
Ну, окремо, да? Card?
Not
А, по метр. По лічильнику, так? Метр, да. Так, water, а electric card?
Угу. А світ?
not car.
Not card теж так.
Meter.
Метр, окей. Тоже також лічильник.
Подивись, нас кругом вони преслідують оці наклейки.
А чому?
А то, що в тому компаунді теж в квартирі наклейка з клеточкою і птічками.
Я якось не звернула уваги.
О!
Ну, він вимикає світло, ну він по нашому настрою побачив, що нам вона не дуже сподобалась, так?
Так що.
Тут не треба бути екстрасенсом.
Так, зараз запитаємо, скільки в цьому компаунді коштує вода. Містер, а how much become one cup water?
One cup water 40 pound.
Да. О,
А, так, форт.
40 pound.
40, 40. أربعين, да?
40.
أربعين. От то тут дешевше, да.
Egyptian.
Egyptian, да. 40 баунтів стоїть один куб води.
Угу, понятно.
Так що, так. Ну і вихід туди.
Слухай, тут вода дешевше, ніж у мене на квартирі.
Вода дешевше, ніж в тебе в звичайній квартирі, да?
Конечно. Конечно.
Ну, перший поверх, нульовий них, він вважається дуже мега популярний. Ну, так як зараз тут не працює басейн, то не дуже популярний. Ну і компаунд — це компаунд Лотос. Така територія. Про цей компаунд може Юля розказати. Вона дуже багато знає про нього, чула. Я в перший раз тут, щоб дивитися. Ну так. Так, і ось Юля, вона багато знає про цей компаунд.
Та не дуже багато. Ну, трошки знаю, я тут бувала.
Ну що, розкажи, ну що?
Тут є велика проблема. Ой, коти. Тут все воняє котами. Тут коти кругом. На будь-якому поверсі є любителі котів, які їх підгодовують, які тримають килимки біля своїх дверей і готові убирати їхні пісі каки, нюхать все це і прикармлюють, прикармлюють, прикармлюють. А ще тут велика проблема в тараканах. Тут таракани великі, сантиметрів до 7 в розмірі, того, може, тут і коти ці і є, щоб охотитися на тараканів. Це такий є варіант, звісно, а взагалі, за рахунок того, що тут все дуже старе, тут багато дійсно тараканів. Ну, як на якомусь смітничку.
Ну, старий він.
Да.
Це старий компаунд, хоча он, диви, не можна, щоб собачок вигулювати на території, он знак стоїть.
Ага. Ну, вони їх просто виводять, цих собачок, з території. А те, де котики попісяють, покакають, це вже не їхні справи.
Ну, вони не прибирають, напевне.
Ми коли сюди приїхали 1,5 року тому назад, то я тут дивилася квартиру купити 1+1. Тоді за неї хотіли чи то 17, чи то 18 тисяч доларів на першому поверсі.
Угу.
Отак от з терасою. Тільки подивившись на все це, що воно таке стареньке, таке убоге.
Ну, да, він просто потребує ремонту, цей компаунд.
Да.
Котику, це ти нагадив? Це ти? Ну, такий гарний, ну такий гарний, чорний.
Ти
А чого ти шипиш? Його м'явка?
Ні, він м'явкає.
Мужик.
Гарний, да? Побачили ми три квартири, обходили. Ну, ми рандомно вибирали такі компаунди. В деяких компаундах нам говорили, що передзвоніть завтра, давали нам візитки свої. Так що оренда житла тут знайти його, ну, можна сказати, легко. В кожному компаунді є security, який знає, чи є квартира для здачі, чи немає. Так що, якщо ви в Хургаді і шукаєте житло, користуйтеся цим. Так, і на сьогодні наші пошуки житла завершуються. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па!